День Української державності було запроваджено майже тому, двадцять четвертого серпня, під час святкування тридцятої річниці незалежності України. Його встановили указом президента Володимира Зеленського, підписаним під час урочистостей до річниці. Це свято співпадає з двома іншими – Днем хрещення Київської Русі України та Днем пам'яті святого князя Володимира Великого. У пояснювальній записці йдеться, що нове свято сприятиме утвердженню наступності більш ніж тисячолітньої історії української держави. Згідно з документом, Україна бере початок з часів Київської Русі, Галицько-Волинського князівства, Литовсько-Руської держави, Гетьманщини, У Ен Ер, ЗУ Ен Ер, Карпатської України до сучасної України. День української державності має протистояти фейковому образу, який просуває Російська Федерація, оскільки в системі дезінформації Москви українці нібито не є окремим народом, а складовою частиною триєдиного російського народу. Міністерство культури та інформаційної політики двадцять п'ятого липня представило єдину візуальну символіку до Дня Державності України. В основі концепції відзначення Дня Державності України покладена ідея утвердження зв'язку українців, які живуть тепер, з багатьма поколіннями нашого народу, і ця айдентика має викликати відчуття єдності. Патерн створено завдяки поєднанню різних тризубів з чотирьох українських категорій і кольорових квадратів. Розробники використали нейтральні кольори – тілесний, малиновий, як на козацьких хоругвах, жовтий, як скотч у військових, синій з українського прапора. Кожен з тризубів у патерні має своє значення. Вони є символом боротьби, незалежності, історії та ідентичності. Після проведення Архиєрейського собору двадцять четвертого травня дві тисячі двадцять третього року стало відомо, що Православна Церква України проситиме владу перенести День української державності, як і День захисників і захисниць України, через календарну реформу, адже свято князя Володимира Великого в П Ц У та У Г К Ц з дві тисячі двадцять четвертого відзначатиметься п'ятнадцятого липня.
двадцять восьмого червня дві тисячі двадцять третього року президент України Володимир Зеленський вніс до Верховної Ради України законопроект, який переносить День Української державності з двадцять восьмого липня дві тисячі двадцять третього року на п'ятнадцяте липня дві тисячі двадцять четвертого року.